Так, записуємо про буряк. Старинне блюдо. Кажіть, як мати робила.
Як моя мати робила? Раніше ж не було ні уксусів, ні
Томату не було.
Томату не було. Цього ніхто не знав. Може, хто й десь знав. Ну, у нас по селах такого, може, і не було. Може, де було, бо не було. Ну, раніше робили так: брали буряк красний, обчищали його, розрізали, тоді вклали у банку, У бочу чи в бочку, засолювали їх, і вони там зберігалися, пускали сік.
У бочку.
З цього соку варили борщ, із того самого буряка кришили буряк. Тоді на тертушку я не буду казати, бо і мені цього мати казала.
А може, не було тертушок?
А ми такого не було тертушок, не терли, но кришили ножем бурячок дрібненько і варили борщ.
Угу.
А з того квасу, який був, його пили. А тоді ще, коли дівчата і молодиці мили голови, так при кінці, як вже обмивали голову, так сполоскали тим соком свій волос. Через те, що волос тоді красиво ріс.
А красний не був волос?
Ні, він не красив, але він давав рост волосу і тоді такий шовковистий був волос, красивий.
Червоний.
Дівчата.
А ще квасом поливали, пам'ятаєте, як ми перший раз церкву відкривали, робили льот вирізали.
А, да, да.
І квасом буряком поливали по-старинному.
Поливали, поливали тоді ж то. І коли вирізали на хрещення хрест, теж поливали, да, поливали.
Угу. Оце ж да. І бокал то тоді цей.
І, да, таке було.
Ну ось я зробив це, я зробив такий квас, ось, о, попробував по-старинному, сідайте. Зробив такий квас. Ось дивіться, воно чорна, прямо чорна вода. Ось зробив тиждень, ні, 2 тижні воно було, бо я цілий хотів. Зараз я отак подивлю. Ну, воно на вид, звісно, не дуже.
Значить, от, ну,
Подожди, дивіться, ось буряк, зараз я витягну.
ну, я бачу, бачу.
Дивіться, яке воно чорне.
Угу.
Вода чорна, прямо чорна вода, не красна, чорна.
Да, красиво, красиво. І дуже вкусно.
Поки отак плесень должна появитися, це значить уже сквашилося, отакі пузирі йшли.
Да.
Потім воно таке чорне, воно таке красиве.
Красиво.
Ну, треба хороший буряк, правда?
Ну да.
Тепер оце у погріб, оце його.
І так воно,
Затягуєш у погріб, потім як вариш.
я,
Спочатку що? Оце трьош, да?
да, кришиш буряк, а тоді наливається чашка, чи скільки там хто як розчитує, хто який любить борщ. Заливається чашка цього квасу і вариться борщ.
А потім ще як не закипіло, тільки закипіло, вливається уже потім у цей зброжений цей.
Да. Цей.
Ну, яке воно на вкус?
Вкусне.
Ну, яке воно?
Вкусне, дуже вкусне.
Ну, знаєте, таке якесь воно. Ну, таке бурякове. Пробуйте, беріть з банки, пробуйте.
Да ні.
Пробуйте з банки.
Дайте мені.
По старовинному.
Ні. Дайте мені чашечку.
На то ось чарка.
Ні.
Зараз розольє, ну нічого.
Ой.
Не жал. Давайте, давайте. Скажуть, що це вино, люди скажуть. Та пийте гарно, це ж квас.
Да трошки, хватить.
Пийте, я спам'ятаю, таке мати робила чи ні?
Хватить. Хватить. Таке, воно попробуй.
Ну, у мене я робив з цього.
А ну я попробую яке.
А ну давайте. <laughs> Як вино п'є.
Ох, і вкусне, таке.
Таке? Так я теж думаю, що таке, тому що воно таке різке, воно зовсім не буряк і не борщ.
Таке таке.
Воно. Я отак робив туди соль на 3 літра. Що?
Солі трохи треба менше.
Менше, да? Ну тут сахар, соль, чеснока багато.
Да. Да, да. Да.
Лавровий лист, чорний перець тут у мене.
Коротше говоря, раніше не клали не лаврового листу.
Ну, понятно, воно ж нічого не було.
Понятно? Ви цього не насолюєте. Просто солі дуже багато, не треба.
Ну, таке, а ну, щоб не пропало.
Сахару не сипте.
Мед вложили. Ну, буряк як буряк.
Коротше говоря, буряк як буряк. Ну, коротше, не сипте сахару. Не сипте дуже багато солі.
Ну, чорне, воно чорне.
Ну, чорне красиве, да, воно красиве.
Як кров.
Но уже цим, якщо миєте голову, так цим голову не помиєте.
Ну, я не здурів, я ще голову з цього не буду мить.
Ну, так не треба. Якщо
Владика, як побачив з красною головою, так буде мені.
так, ви не будете ви красний. Він не красить. Він голови не красить.
Ну, що ви розказуєте? Подивіться.
Не красить він голови.
Дивіться. Чорне.
Я вам кажу, що він не красить голови. Ну мені ж мати голову мила, не красила мене.
А може це від вшів воно, чи ні?
От які, не треба. Це просто укріпитель волосу.
Ну, хай голову ми не будемо мить.
Я думаю, я таки думаю, що це укріпитель волосу і
Це на борщі. Салат дуже вкусний. От воно таке буряк, воно не буряк, воно таке якесь вкус у нього.
знаєте, що я вам хочу сказати? Це я по моєму мишленню так думаю. Раз вони так робили, воно укріпляло волос. Воно дало пишність волосу, красиві волоси були. Тоді подумай, такі, які такі я такі думаю, яка в мене коса була.
До пояса.
Звісно.
А ну давайте ще за квас щось розкажемо. А як їм показати, щоб людям. Щоб всі таке робили?
Щоб що?
Бо воно реально заміняє томат. Заміняє томат.
Так оце томат може замінити.
Да, кисле.
А оте, що то полоскать волос, чи там ще ж, то не надо, то це сюди, квасолі сюди не треба.
Буряком ніхто зараз не буде мить волоси.
Чи того солі, того чеснику сюди на голову не треба. Це все в борщі йде.
Ну я не робив шампунь, я робив для приправа це.
Так я навіть і для приправ.
Це ж я не шампунь робив.
Чуєте, батюшко, якщо даже
У мене є шампунь.
<laughs> ми це знаємо, що шампуні зараз є. Но якщо даже сейчас взяти те, що колись у старину було, ніхто не додавав часнику.
Яке вкусне.
Я вам це кажу, це я вам законно кажу, часнику ніхто туди не додавав. Солі кидали мало, ну мало, ну.
Порекомендуйте всім, хто бачив, що реально зробити, заквасти собі за тиждень такої буряка, вам хватить на год оцієї банки.
Я хочу вам так сказати, що я хочу вам сказати так, що якщо раніше так, як раніше так робили, я вам кажу, що різали буряк, очищали, різали його на чотири половинки, укидали чи в діжку, чи в бочку, чи навіть в цей бутиль.
От я їм, воно дуже вкусне, це зовсім не буряк. Ну.
Моя мати солила його у таких бутилях. Вона на чотири половинки буряк розкидала, вкидала.
Ну.
Заливала його водою, він стояв. Ніхто не вкидав туди солі. Тому що
Ну, воно само собі кисле, або солі не було.
і так само уксусу ніякого не додавав, то воно воно по собі само кисло, ніякого сахару туди не вкидав, ніхто туди солі не вкидав, воно просто стояло і кисло.
А уксуса тут нема, воно само кисле.
І коли брали цей той, так воно приємно було його і пить, він був вкусний, він сам от собі.
Ну, ото вкусне, правда? От даже пить його вкусно і полезно.
Да. Да, от іменно. А в борщ буряк той брали, кришили, тоді на тертушку не терли, а терли, кришили, різали на той, на дрібненький, і так сам додавали того соку.
Угу. Різали. Ну, він дуже вкусний, правда, дуже вкусний.
Той, і все було хорошо. Так, їжте й пийте, люди добрі.
Ну все, виключаю, бо потому що 7 минут. Ну, от я советую, ви советуєте по-старинному?
І все було. Я совітую, я дуже совітую по старинному.
І я советую, потому що це дуже вкусний буряк.
Да. Да.